Чергові F-16 прибули до Румунії для навчання українських пілотів.
Но в отношении F-16 у нас вот как-то тиражируется несколько таких заблуждений, которых все-таки надо избегать. Иногда говорят, что он требует каких-то особенных взлетно-посадочных полос. Не требует. Не требует. Самолет с достаточно коротким взлетом, дистанцией взлета, пробега, и любой аэродром первого класса для него вполне подойдет. На Украине таких больше, чем достаточно.
В одному з них прилетіла міністр оборони Нідерландів Кайса Оллонгрен. Літаки прибули на авіабазу лейтенант авіації Георгія Мочорніце в місті Борча, де минулого року відкрився європейський навчальний центр F-16. Один із двомісних винищувачів пілотував особисто командувач ВПС Нідерландів генерал-лейтенант Андре Штейл, а разом з ним у кабіні і прилетіла до Румунії міністр оборони Нідерландів. Ми зараз дуже наполегливо працюємо, щоб якнайшвидше розпочати навчання українських пілотів. Українці борються за свою свободу і безпеку Європи, а отже і Нідерландів. І дуже важливо, щоб вони виграли цю битву, підкреслила Кайса Оллонгрен.
Тим часом на фоні посилення російських ракетних атак по Україні Європа шукає шляхи надати Києву життєво необхідні засоби протиповітряної оборони. На саміті країн Групи Семи у Брюсселі 17-18 квітня лідери ЄС узгодили заяву про подальшу непохитну допомогу Україні у захисті від російської агресії та пообіцяли нагальну допомогу для підтримки української енергетики, що стала ціллю нових бомбардувань з боку Росії. На полях зустрічі міністрів закордонних справ очільник МЗС України Дмитро Кулеба обговорив із державним секретарем США Ентоні Блінкеном і постачання систем «Петріот» та схвалення допомоги Конгресом. Детальніше про це говоримо із нашим кореспондентом у Лондоні Богданом Цюпиним. Вітаю, Богдане. Богдане, скажи, будь ласка, що ми чуємо від представника Сполучених Штатів на цих зустрічах?
Вітання. Ну, власне, позиція чи ситуація, в якій опинилися Сполучені Штати, зараз надзвичайна, тому що США з одного боку лідер у наданні військової допомоги Україні, з іншого боку відбуваються очевидні затримки, про які щойно чули наші глядачі. Отже, сьогодні представник Сполучених Штатів, держсекретар Ентоні Блінкен, з одного боку оголосив очікувані заяви про підтримку України, з іншого боку він визнав, що значною мірою те, що роблять США, буде залежати від рішення Конгресу.
But in this moment, it is urgent all of the friends and supporters maximize their efforts to provide Ukraine with what it needs to continue to effectively defend itself against Russian aggression.
Зараз терміново необхідно, щоб усі друзі та прихильники України доклали максимум зусиль, аби забезпечити Україну тим, що їй необхідно для продовження ефективного захисту від цієї російської агресії. Для Сполучених Штатів це означає ухвалення додаткового бюджетного запиту, який президент запросив для України.
For the United States, that means passing the supplemental extra budget request that the president made for Ukraine.
Що стосується європейців, то увага дуже зосереджена на Сполучених Штатах, тому що не забуваємо, головні найпотужніші системи протиракетної оборони «Петріот» виробляються у Сполучених Штатах. США також є постачальником ракет для цих систем значною мірою. Тому європейці уважно стежать за тим, що відбувається у США. Але при цьому у Європі лунають дуже гучні голоси, які нагадують, що у європейських країнах є принаймні десятки систем, наприклад, систем «Петріот», якими Європа має чи може поділитися з Україною.
Hoffnungsvolles Zeichen, dass es jetzt
У ці неспокійні часи обнадійливим знаком є те, що зараз з'явилися сигнали від республіканців у США про те, що інтенсивна підтримка України може тривати. Ми за це активно агітували. Канцлер у Конгресі, я коли була там, як і багато, багато інших, знову і знову. І саме тому ми з міністром оборони разом виступили з ініціативою ще раз запитати себе, що ми можемо зробити разом, щоб захистити Україну, а також захистити наш європейський мирний порядок.
They have, but not only the US. We cannot only rely on the US.
США мають, але мають не лише вони. Ми не можемо покладатись тільки на США.
We have to take our responsibility and stop saying, oh, the US will do it.
Ми повинні взяти на себе відповідальність і перестати говорити, що все зроблять США.
We have
Ми повинні зробити.
Patriots.
У нас є патріоти, у нас є протиракетні системи.
We have anti-missile systems. We have to take them from
Треба витягти їх з наших складів, де вони стоять, і відправити в Україну, де вирує війна.
our barracks where they are, just in case, and to send to Ukraine where the war is raging.
І я впевнений, що ми це зробимо, але це треба робити швидко.
От, власне, Богдане, президент Зеленський каже, що загалом Україні потрібно ще 25 патріотів. Негайно треба 7. Що можуть запропонувати зараз Україні європейці? Ми знаємо, що є вже певні заяви від Німеччини. Що ти чув?
Так, отже, є німецька пропозиція. У суботу у телефонній розмові українського президента Володимира Зеленського з канцлером Німеччини Олафом Шольцем пролунала обіцянка від Німеччини про те, що та країна надасть Україні ще одну систему «Петріот». І сьогодні канцлер Німеччини підтвердив, що це буде вже третя система «Петріот» від Німеччини для України. І далі він сказав слова, які декого, таке враження, у Європі трохи заплутали, тому що, за словами пана Шольца, які пролунали від нього на саміті ЄС у Брюсселі, тепер, після того першого кроку, який зробила Німеччина, очікують, що інші партнери нададуть, як він сказав, ще 6 систем «Петріот». Дехто це потрактував як вже обіцянку, мовляв, Олаф Шольц вже заявив, що Німеччина надає один і що є домовленості щодо інших 6 систем, які Україна очікує, але наразі так не виглядає. Тобто чітка є обіцянка щодо однієї системи «Петріот», третьої, як каже Німеччина, від Берліна. Щодо інших, ми знаємо тільки те, що вони є. Їх у Європі, очевидно, є десятки. Були заяви, що близько 100 таких установок, але потім генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг сказав, що, очевидно, кількість менша, ніж 100, але в будь-якому випадку 7. Таке враження, що європейці можуть забезпечити, якщо напружаться, чи деякі країни наважаться зняти це зі свого озброєння і передати Україні.
Богдане, ну і також, крім цього, завтра починається засідання Ради НАТО Україна за ініціативою України. Скажи, будь ласка, що буде у фокусі уваги? Чому це відбувається саме зараз?
Ну, все, власне, відбувається у зв'язку з тим, що Росія зараз чинить посилені атаки на українську енергосистему. Український президент сказав вже, що Росія знищила майже всю систему теплової енергетики в Україні. Це дуже серйозно. Україна, яка ще донедавна експортувала електроенергію до Європи, зараз вимушена імпортувати. Європейці також дуже стурбовані тим, що Росія, як виглядає, цілиться у системи, пов'язані з системами газопостачання. Не забуваємо, що через Україну проходять далі трубопроводи, в які Європа отримує газ з Росії. Також в Україні зберігають, є газосховища, в яких європейські компанії зберігають. Тому, знову ж таки, завтра на Раді НАТО Україна також йтиметься про це.